Доброго дня! Я Гриневич Анатолій Іванович із мальовничого поліського села Яринівка Сарненського району, що на Рівненщині. Любов до техніки перейняв від свого батька Івана Олексійовича, який, як і вся родина, працював в державному професійно-технічному навчальному закладі Сарненський професійний аграрний ліцей. Він на посаді майстра виробничого навчання. Часто бачив, як батько вкладає душу у роботу, як доглядає за технікою. Це викликало в мене захоплення і гордість. В дитинстві не раз він брав мене на навчальне господарство ліцею, де під його наглядом я керував трактором. Це й стало поштовхом для вибору професії. Після закінчення школи навчався в Ес Пе Те У номер один міста Сарни, де здобув професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва та водія автотранспортних засобів категорії С. Продовжив навчання в Пінському індустріально-педагогічному технікумі за спеціальністю механізація сільського господарства, по закінченні якого отримав кваліфікацію майстра виробничого навчання, техніка-механіка. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року працює в ліцеї майстром виробничого навчання з практичного водіння автомобіля. А з дві тисячі десятого року, продовжуючи родинну традицію, на такій посаді працює і мій син. Горжусь своїм навчальним закладом, якому сто десять років. З його стін путівку в життя отримали понад шістдесят тисяч осіб, серед них вісім героїв соціалістичної праці, більш як триста осіб нагороджені урядовими нагородами. З одним із героїв, Корнієм Семеновичем Аврамишиним, працював пліч-опліч в ліцеї. Підготовку водіїв заклад здійснює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Кожен рік професію водія в ньому здобуває понад сімсот осіб. Відповідно до вимог державного стандарту профтехосвіти, в ліцеї створена належна матеріально-технічна база, навчальні кабінети, лабораторії, майстерні. Нещодавно побудована лабораторія технічного обслуговування автомобілів. Є автодром, п'ятнадцять автомобілів, серед них вісім вантажних, п'ять легкових, автобус, два мікроавтобуси, три мотоцикли, два мопеди, два причепи. Про високий рівень підготовки водіїв у закладі свідчать результати обласних олімпіад серед учнів Пе Те Ен Зе з професії водій автотранспортних засобів. Зокрема, переможцем такої олімпіади став учень нашого ліцею Олексій Губеня. Тож і я надіюсь, що гідно представлю рідний навчальний заклад, беручи участь у другому етапі обласного конкурсу професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання з професії водій автотранспортних засобів. Всім учасникам конкурсу бажаю успіхів!